Як він себе зухвало веде? Це поведінка петуха у своєму курятнику. І тут, знаєте, як ото кажуть, він хоче ще зайняти курятники інших петухів. З'явився той петух, який йому видзьобає його гребінець, або не знайдеться та куниця, яка одірве йому голову. Як ото кажуть, практичному своєму досвіду, так? Що потрібно зробити петуху, щоб він перестав заноситися, щоб він перестав скуптися і так далі. Йому просто потрібно обрізати крила і обрізати хвіст. І все. І тоді петух себе так вести не буде. І зараз найголовніше зрозуміти, а хто це зробить, так? Де знайдеться інший петух, де знайдеться та людина, яка йому обріже і крила, і хвіст, або де знайдеться куниця, яка одірве йому голову, як то кажуть, да? Ну, в образному сенсі. Тому що без хвоста і без своїх крил він не зможе нічого зробити. Це такий психотип людини. І ця людина завжди так себе поводила.